Туристичний газовий пальничок, який підходить і до різьбових отаких балонів, так можна підключити до звичайних цангових балонів за допомогою адаптерів-перехідничків. Отакі адаптери, далі покажу як. Постачається в такому пластиковому кейсі, якісний, міцний, можна згинати, не лопається, закривається класно, міцно. Дивіться, як хорошо тримається, не розкривається, і є отвір для виведення вологи. Сам пальничок виготовлений з нержавієчки. Є шланга в металевій обмотці 30 см, підключення зразу до різьбового балону, адаптер для регулювання газу, три відкидних ножки. Швидко розбирається. Також є п'єзопідпал. Підключається до різьбового. Дуже швидко берете різьбовий балон та накручуєте. Все, накрутили, поставили в бік, додали на балоні трішки газу та підключили. Дивіться, як працює, доволі потужно, класно, не пирха, нічого, стабільно працює. Також його можна і під'єднати до звичайних цангових балонів, які всі використовують, отакі балони за допомогою адаптерів-перехідничків. Це трішки подороже, але він з ножкою для того, щоб можна було зручно використовувати, щоб балон був у вільному положенні. Це самий бюджетний звичайний адаптер. Берете адаптер, під'єднуєте його до пальничка, берете балон. Дуже зручно в цьому адаптері, бачите, як є ножки, щоб балон можна було в горизонтальному положенні. Поставили балон, додаєте газку, підключаєте, дивіться, потужно працює. Також можна балон в такому положенні використовувати подальше, але зручніше в лежачому положенні, подальше він буде від пальничка. Тому для замовлення пальничків, балонів різних типів, адаптерів, перехідничків, переходь в наш інтернет-магазин kogotok.com.ua, посилання закріплене в шапці профіля, або пиши на Viber, WhatsApp, Telegram, посилання в шапці профіля, або пиши в особисті TikTok.